Ну от. Зараз. Де у нас Roblox? Якщо в мене буде апдейт, я просто паузну. Ви цього не знали. Я не doomspire Battle. Де він є? Ось так, Infection Guard. Ну і тут три. Це перше відео по Roblox, знаєте. Де воно є тут? Це колись будемо грати. Це таке схоже. Так, Doom. Іре. Б. Ну, це тут мої друзі. Ну, то зелене. Ну, якщо вам цікаво, це, друзі, цікаво подивитися, потім подивлюся. От це от. Заходив. У мене я не так аж вмію грати, то й. Що? Що таке? То не недоступно. Ого, мені ще й повезло. А чи то так робиться? Я не знаю, чи краще то робити. Є там мостик. Є. Тоже норм тоді. Не кажіть, що я сліпий якийсь. Ставте більше. Ау! Мостик звалився. Це ще й зелена база звалилася. Оце, ну, це нормально. Це нормально, щоб зелена звалилася. Хто там є? Хто то зелений там живе? Давай. Ну, все, він вийшов. Зараз ми. Хто там бомбить базу? Ой, я не дострибую. Це, можна сказати, це bomb jump. Є ж такий трік bomb jump. Він трошки інакший. Треба вчасно стрибнути або ще double jump робити. Треба навіть. Зараз я вийду на двір, я вам покажу, що таке. Оце jump. Ну, ще не вийшло. О, <laughs> треба тут так стрибнути. Е, а чому далі вроді мене стало? Ну, як там то? Це хтось бомбить то. Має хтось бомбити там. Тімейти, тімейтери. Ну, то є командний. Тут команди є, знаєте. Я ютубер. Ви не знаєте чи що? Ну, я ще не, не такий знаменитий. Всі по... скоро будуть знати мене.
Ой, fucking god. О. Fucking god. Так будуть потім казати. Всі. Пу. О, я... Я попав! Ай, не вбивай мене! Не вбивай мене! Будь ласка! Будь ласка! Будь ласка! Ох, вбив. Там така куча була. Я її не міг витримати. Боже мій. Що таке сталося? Він ну, просто не встиг. Де то я там? Ми до них ще достигнемо. Так. Тик. Пик. Пікірік. Все, ти дострибнув! Є! Все. Я його вбив. Ти, ти що дур... Е, там на червоній базі. Давай стріляй в нього. Стрі... Він що, дурний? Він... Пуп! Не дострибнув. Зараз я до них дострибну. Ну, них не важко дострибнути. В принципі, в мене там витягнута платформа. Міліметр просто було, щоб дострибнути. Там. Я сюди просто зайти і зараз стрибнути. Все, ми падаємо! Ой, та платформа падає. Так через те, що в нас платформа. А ну ну ну, збомбіть, збомбіть. Є. Давайте відходьте. Міліметр взагалі чуть-чуть. Ну, я вам тільки на п'ятнадцять хвилин зніму. Я перевірю, чи вам буде це цікаво, чи ні. Я буду так само і Петранч знімати, але другий Петранч. Це Петранч два.
О! Є, я падаю! Йо папапаю, йо баба Йошка, йо баба Ю. Ай, там бомбу дав. Так, так, зараз ще дострибну. Що до нас хочеш дострибнути? Я до тебе зато дострибну. До нас вроді би не дострибнув. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Так, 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 тут. Ставимо бомбу. Бум! Ой-ой-ой! Ё-моё. <laughs> Ну тут прихо... пригода така. Зараз ми тут стукнемо на базу. Червоно за... А чого мене вверх підняло? Я не зрозумів. Давай. Що ти робиш? Що ти робиш? Тімейт. Зараз ракету пуляємо туди. Я не бачу, де в них там спаун. О, бомблять, бомблять, бомблять. У-у-у! Все, спаун розбомбили наш тімейт. У-у-у! Що ж так? У-у-у! Хо! Таким менчом. Що, зараз буде нова гра? Ой-ой. Червона. Що я збомбив сам? Чи я її не бомбив? Я її бомбив чи ні? Це мене там вбили. Так, бачите, у нас цілі бази. Тепер бум! Ми так робимо. Так, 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 так. Ти, ти, що, що, о. Ти наш, та ти наш. Зараз їм бомбу. Що, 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 що? Він хакер? Так, зараз ми б'ємося. Зараз він десь там буде. Пахнемо тут. Ставимо бомбу. Ё-моё! Що, тімейтка?
О, па-па-па-па-па-па. Дай, давай. Іди на синю і зараз. Бум! Бомблять там. Зараз ми то. Бум! Зараз ми збомблю. А ё-моё! Ощуть! Хакер! Якийсь хакер. То в нас далі і є. Зараз ми до когось дострибнемо, не переживайте. Пуп! Він там ракету бахнув. Ракетою. Що, я дивися. Зараз я це зроблю. Це дуже легко. Ти на жовтій мене вбив. Так. Давай бийся. Бийся, бийся. Ти, він пішов, наче. Ти пішов туди, ти пішов. Я пішов туди. Бум! Зараз ми туди пішов той синій. Бум! Кільнув його. Так, він там бомбить нормально. Хо-хо-хо. Вот там. Зараз відчепимо. Хо-хо. О, просто збомбили, бачите? Зараз ми тако попробуємо. Ну, тако не вийде. Бум! Як там та? Нічого собі там нас бомбили. Так, і зараз їх уб'ю, щоб вони нас не збомбили. Щоб вони не могли вибратись. Її краще вбити, бо вона мудріша. Ти теж мудрий якийсь. Бом!
О, па-па-па-па. Ламав просто. А, наша база ще є. Все, викинемо цей. Пум! Бачите? Давайте ще дві хвилинки дограємо. Ну, я ще бомблю це. Ай, йоба, па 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 па. Йопара попать. Я там трошки зніму менше. Ну, п'ятнадцять, так, щоб бомбити всі бази. Два раунди з вами зіграти. О, отак ми бомбимо. Ракетою це можна збомбити, знаєте. Маленькі штучки можна навіть ракету збомбити. Так, бомбу просто. Ти як вибралася, а? А ти мала якась. Зараз ми. Ау! Ау! Oh, shit. Просто. О, все. Зараз ми то зробимо. О! Йомчик. Бум! Бум! Диви- Дивіться, ми зараз пробуємо, ну, під базою були. Все, нас бомбили. Папа, ще завтра знімлю. І про той, і, і про Супермайнер, і про Roblox знімлю. Все. Папа. Ну, бачите, не можна так бити, якщо ти під щитом. Ти можеш обманути. Бачите, все, папа. Все, папа, Леон. Вона навіть похожа на Лі... Леона, все. Папа, зустрінемося завтра.